Вітаю! Ви на каналі Таро Політика, і сьогодні я пропоную вам розклад е, на таку тематику, на якому етапі війни знаходиться Україна, це я обрала для України, Росія і наш західний головний партнер Сполучені Штати. Ми подивимося, як буде розгортатися ситуація, щоб це не про час, а от просто ми подивимося, які події ще у цій війні мають розгорнутися, щоб Україна прийшла до перемоги. Я нагадую, що на моєму каналі ви можете знайти в розділі «Наживо» величезну кількість стрімів, які я проводжу онлайн, відповідаючи на питання своїх підписників на суспільно-політичні, езотеричні, історичні і таке інше події, а також відповідаю на особисті питання. Тому я запрошую вас підписуватися на мій канал, розповсюджувати це відео, приймати участь у стрімі, задавати ваші питання як політичні, історичні, езотеричні, так і ваші особисті. Раз на тиждень я проводжу стріми на е, ваші особисті питання. Е, так, значить, ці ми дві карти. Це шути. Розклад називається «Шлях шута». Е, ми дивимося спочатку на Україну, на якому етапі війни ми зараз знаходимося. Для цього я додаю до шута дванадцять карт, така схема розкладу. І далі ми дивимося, що нам покаже розклад. Так, для України. На якому етапі знаходиться Україна? Будь ласка, нам покажіть. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Так, я зараз викладаю ці тринадцять карт і е, по тому місцеположенню шута ми визначимося, що нас чекає, який вже шлях ми пройшли і що нас очікує. І наскільки ми близько до завершення. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Так, відкриваємо карти, шукаємо нашого шута. І трохи розкажу вам, що ми вже пройшли. Складний шлях ми вже пройшли. Складний. О, ось він шут. Так, значить, що попереду? Попереду у нас ще п'ять карт, п'ять основних подій.
Угу. Угу. Значить, що ми пройшли? Е, першою картою вийшла е, карта Повішений. І рядом з нею королева кубків, це карта України. Ми пройшли геноцид, який стосувався величезної кількості наших громадян. Ми пройшли величезну кількість жертв. Це було на наших от територіях десятка кубків. Захопило воно величезну кількість територій, до тридцяти відсотків навіть нас заміновано. Ну, ви все знаєте, що я вам буду розповідати. Оця карта жертовності, це наша... Ми в позиції жертви були, так? І геноцида, як я сказала, так. Потім ми зуміли, ми зуміли скинути з себе оці мечі, що нам ворог стромив спину, десятка мечів перевернулася. Ми зуміли зібратися силами, сконцентруватися на цій ситуації. От на даний момент ми в цьому. І ми зупинили е, просування агресора. Четвірка мечів. Да, ми пережили певний час, е, певний час е, якогось затишшя, ніби на фронтах. Отут нам показують, що оце райони, ну там ми знаємо, де Буча, потім вже Харківщина, вона була звільнена, вернулася вона у склад України. Далі от ми в певній паузі перебували, і от ми, от ми зараз тут. Ми е, починаємо активну, активну фазу якусь. Значить, що нас попереду чекає? Двойка кубків. Ну, це, звісно, якийсь союз. Так? Двойка мечів перевернулася. Е, це значить, що домовленості певні по союзу будуть досягнуті. Досягнуті. По цьому союзу будуть досягнуті. Це нас очікує радість якась в зв'язку з цим союзом. Далі наступає смерть, повна трансформація. Тобто оці події, оці три події, вони будуть нам здаватися ніби не якимись незначними. Ну, це ось у нас підтримка, двойка кубків. Так, також це ще може по двох якихось напрямках нас очікує радості, визволення. Так? Після чого наступають незворотні переміни, незворотні. І ми отримуємо перемогу. Но ця перемога, вона не кінцева. Да, це буде позитивне, це перемога наша. П'ятірка мечів – це перемога, але до неї додають слово пірова перемога. В чому ця пірова перемога? В тому, що Не до кінця буде ще доведена справа, а ніби як війна припиниться. Тобто головні події, які нас очікують, це союз, так, це нам по кармі цей союз, звільнення територій, так, і потім повна трансформація, вихід там, на кордони. Тобто це карта руху, оце вихід на кордони, ще можна сказати, дев'яносто першого року. Ну це проміжний результат. Потім буде ще щось. Ну ми про це не дивимося зараз. Так, це от Україна на такому етапі. Ми більшу частину вже пройшли, бо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім карт, а попереду нам ще п'ять подій основних, які е, нам впливають на закінчення війни. Так, це по Україні. Дивимося, на, якій, на якому етапі е, цієї війни знаходиться Рашка і що її очікує. Дивимося ми її на іншій колоді, на чорній, бо це чорна, чорна нація, так. Так само додаємо дванадцять карт. Ну, смерть в позиції – це трансформація, це повна трансформація нашого суспільства і все таке інше. Ну, це не кінцевий результат все одно. Те, що нам, ми будемо вважати, що закінчення війни, це лише проміжний варіант, хоча і переможний для нас. Так. А, далі. Дивимося, Рашка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Так. І порівняємо зараз. А що Рашу, Рашу очікує? Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять і тринадцять. Так, на якому вони етапі? Ось вони самі вийшли, королева жезлів. Суд перевернувся. Так, зараз подивимося. Де той шут? От він шут. Так, попереду, попереду у Рашки ще чотири важливі події. Серед них один імператор випадає. Значить, що пройшла вже Рашка у цій війні? Ну, це вони самі, так. Перевер... Накопичували вони енергію, накопичували перевернутий суд. Ну, ми пам'ятаємо ту ситуацію, нападе, не нападе, то, тобто на велику війну, бо у нас війна йде з дев'ятнадцятого, ой, з дві тисячі чотирнадцятого року, дев'ять років хотіла сказати. Потім ситуація ця різко змінилася, ось вони пішли побідним ніби маршем. Незрозуміло, тут було більше як от воно в пропагандистською метою, незрозуміла їх була мета по місяцю. Вони почали е, е, звірства, оце ж карта звірств і катастроф на нашу територію. Вони е, по двойки жезлів е, і, і сімка мечів е, поруч, е, щось таке, е, казали одне, якісь там про договори, про таке інше. Насправді їх мета була обман, це все було на обмані побудовано. Ну і натикнулися вони на якогось короля кубків, це на нас, або на нас, або на підтримку, ну, на Україну підтримала весь світ. Вони натикнулися і вони зараз тут знаходяться, так? Що вони стикнулися з великою підтримкою військовою, таке інше. Отут також видно, що ось вони пішли побідним маршем на територію України і опинилися в Луні. Тобто ми знаємо, двісті з лишнім тисяч уже їх утилізовано на території Росії, ой, України, і вони стали перед певним вибором, перед певним вибором, як їм діяти. І вони зараз стоять перед певним вибором, як їм діяти. От ми, отут вони зараз, ось вони, оце вже вони пройшли. І вони тут застосовують якусь таку стратегію і військову, і дипломатичну зараз. Але вона вся брехлива і вона вся підступна. Їх зупинив певний король кубків. Вони ось попереду у них іде. Десятка кубків і імператор. Десятка кубків – це їх територія, туди заходить війна. Туди заходять якісь війська. І війська заходять вони як українські, так і заходять міжнародні. І до чого вони йдуть? Вони будуть під, підкорені імператору і е, військово-політичному якомусь рішенню. Ось їм чотири. Війна перекидається, бо це ж імператор, це карта військова теж, е, перекидаються на їх територію. Ще можна сказати, що вони стоять перед закінченням правління їх імператора. Е, от, теж у нас п'ять карт випало, попереду у них чотири. Ми приблизно на одному етапі знаходимося. Тут ще, що закінчиться правління їх імператора, і тут нарід обере якогось нового короля мечів. Ну, важ, не можна сказати, що це буде полегшення для, для народу, бо і імператор, і король мечів – це приблизно однакові карти. Такого ж самого залізну руку виберуть. Ну, от, от такі варіанти. Війна на їх території, і туди заходять війська західні, і їх сусідні війська, і те, що вони переберуть нового керівника.
Тепер у нас дивимося, на якому етапі знаходяться наші західні партнери. І це у нас вже ми відпрацювали рашку. Які події очікують наших західних партнерів у, у цій війні? Так. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. На якому етапі західні партнери? І що, як вони собі бачать, і що їх очікує? Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Лише дві події. Лише дві події е, очікує наших західних партнерів. Вони пройшли великий шлях. Ми бачимо тут від депресії до військової допомоги у повній мірі. Потім було якесь е, перегляд цієї ситуації і різка зміна. Е, далі тут підтримка ніби е, народа, ну, всього західного світу, посередників якихось посилали у цій війні. Е, намагалися, от зараз, де вони знаходяться, якийсь посередник поїхав до тої країни, яка ділові стосунки з Росією має. Ну, Китай, так, ось вони. Попереду у них четвірка мечів і сила. Вони роздумують, як нанести Росії силовий удар і закінчити цю війну. Найбільше всього приближене до закінчення війни це наші західні партнери, основний наш західний партнер Сполучені Штати. І фінальна карта сила, поразки, буде нанесений серйозний силовий удар. Обганяють вони стратегію Росії на дві карти, на дві події, які ми вже можемо, ми бачили е, закінчення правління Путіна з одної сторони, і вибори іншого, і або введення, не або і введення військ на територію Росії. Оцей удар буде нанесений. Зараз це, от їм предстоїть це все ретельно обдумати по четвірки мечів і нанести оцей удар нищівний по Росії. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.